У чистоті та порядку такою буде Івано-Франківська громада не тільки в будні, а й у свята. Комунальні підприємства розповіли, як працюватимуть на вихідних. АТП 0948 має по місту 7 робочих маршрутів, та на свята їх кількість збільшать. Загалом підприємство обслуговує майже 400 контейнерних майданчиків.
Водій виїжджає, бере путівку, в путівці вказаний кожен контейнерний майданчик. В диспетчері є GPS-навігатор, і за яким за водієм слідкується. Це не просто так він поїхав, куди він хоче. На Новий рік, тобто в суботу, 31 числа, ці маршрути будуть поділені, тобто вони будуть змінені на більшу кількість машин. <clears throat> Водій об'їжджає спочатку перший раз контейнерні майданчики, потім їде на полігон, потім він уже робить повтор. Знову об'їжджає те, що об'їхав. У 7 годині Ірина Іванівна їде на контейнерні майданчики міста Івано-Франківська і сидить на телефоні з водіями. Можу вас запросити з собою.
Цьогоріч із території Франківської громади комунальники вивезли на полігон майже 40 тисяч тонн твердих побутових відходів. Втім, скаржаться на великі заборгованості від населення.
Заборгованість зараз на даний час населення перед ПРАТ АТП 0928 складає 30 мільйонів гривень. Заборгованість бюджетних організацій понад мільйон гривень. Заборгованість інших споживачів понад 3 мільйони гривень. І я, користуючись нагодою, прошу мешканців Івано-Франківської МТГ оплачувати за вивіз сміття. Адже ми працюємо, ми сміття вивозимо згідно графіку.
За порядок у мікрорайоні Пасічна дбає державне підприємство «Автоколона 2222». Тут, зазначає його начальник, завжди чисто.
Кожний день в середньому на мікрорайон виїжджає три машини, дві з них забирають з контейнерів і одна забирає великогабаритний груз. Ми стараємося зробити так, і той, хто живе на мікрорайоні Пасічний, може сказати, що завжди чисто. Повірте мені, це не прості слова.
Жодних проблем по вивозу сміття у приватного підприємства, яке цим займається, немає. Втім, зазначають, є труднощі із проїздами у селах.
Ти смілячани мені постійно пишуть, що ти не доїжджаєш.
Треба. Так точно. Постійно.
Кожного четверга вони мені на ефірі кажуть, що Пасяка поганий, бо не доїжджає сміття.
Є там у нас нюанси по дорогах. Вже декілька разів Сергій Іванович нас виручав, що давав трактор, бо є такі місця, що ми стараємося туди не їхати, але люди не хочуть виносити, хоча я їм казав. І приходиться їхати і потім кликати трактор. Ну, буває, треба і відкопувати, бо так виїхати не може. Є нюанси, де треба було би з весни хоча б декілька машин шутру всипати. Плюс треба попідрізати корчі, треба зробити більший заїзд на цвинтар, бо заїхати туди, ну, великою машиною нереально, маленькою машиною дорого.
У цілому, в будні та свята місто буде чистим, обіцяють франківські комунальники. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».